Мега представляє.
Антуан де Сент-Экзюпери писал: нельзя сказать, что вода необходима для жизни, она и есть жизнь. Везде, где есть что-либо живое, обязательно есть и вода. Так какую воду мы пьем сегодня?
Вода – самое простое и привычное вещество на планете. Живое человеческое тело содержит от пятидесяти до восьмидесяти процентов воды в зависимости от веса и возраста. Потеря организмом человека более десяти процентов воды может привести к смерти. Соленые воды океанов и морей составляют около девяноста восьми процентов всех запасов воды на Земле. Пресной воды остается чуть больше двух процентов мировых запасов. семьдесят пять процентов всей пресной воды заморожено в полярных шапках и горных ледниках. двадцать четыре процента составляют грунтовые воды под землей, а еще полпроцента рассредоточено в почве в виде влаги. Получается, что самые доступные дешевые источники воды – реки, озера и другие водоемы – это чуть больше одной сотой процента мировых запасов воды. За свою жизнь человек выпивает примерно тридцать пять тонн воды. Города потребляют в десять раз больше воды в расчете на одного человека, чем сельские районы, а загрязнение водоемов достигает катастрофических размеров. Фактическое потребление воды в городе Киеве на одного человека составляет в среднем четыреста тридцать литров в сутки. Из них восемьдесят процентов, триста сорок семь литров в сутки на человека, используются на бытовые нужды. Объем источных вод достигает кубометров в сутки на одного человека. Практически все крупные города испытывают дефицит водных ресурсов. Давно отмечена взаимосвязь качества воды, ее химического и бактериологического состава и состояния здоровья и уровня заболеваемости населения. Среднестатистический человек, пользуясь водопроводной водой, за свою жизнь пропускает через организм от восьмидесяти до ста килограммов химической грязи. Вода не только дарит жизнь, но может и отнимать ее. восемьдесят пять процентов всех заболеваний в мире передается с помощью воды. Ежегодно двадцать пять миллионов человек умирает от этих заболеваний. Поэтому так важно быть уверенным в качестве воды, которую пьете. Что мы пьем сегодня?
Вода через несколько секунд в этой студии. Это «Смарт-шоу», я Игорь Пупков. Знакомьтесь, гости «Смарт-шоу» сегодня.
Оксана Бамбура, вице-президент Ассоциации производителей минеральных и питьевых вод Украины, главный технолог компании и ди эс Group Ukraine, имеет двадцатилетний стаж работы на должности технолога пищевого производства. Татьяна Тимочко, председатель Всеукраинской экологической лиги, проректор по социально-экологическим вопросам Государственной экологической академии последипломного образования и управления, директор Орхусского информационно-тренингового центра Министерства экологии и природных ресурсов Украины.
Так, в начале программы небольшой э, блиц-вопрос, ответ да, нет. Вода из-под крана полезна?
Ні.
М, Я затрудняюсь сказати, щоб вона о- однозначно. Можливо, да, можливо, ні.
А пить ее можно?
А, чому ні? Можливо, так.
Окей. Давайте определим, вот что такое на сегодняшний день питьевая вода?
То насправді, коли ми говоримо про питну воду, ми маємо подумати, звідки вона береться. Якщо ми подумаємо про те, звідки береться ця питна вода, яку ми використовуємо з крану, то будь-якій людині стане не дуже добре, бо якість питної води напряму залежить від якості джерел водопостачання. А ці джерела забруднені і відносяться до категорії або забруднених, або помірно, або дуже забруднених.
Вот интересно, существуют ли же определенные стандарты воды? Правильно? Так, той, которая течет из-под крана.
Так. Ні, є стандарти на питну воду в Україні, і незалежно звідки вона витікає, просто є та вода, яка використовується для питного водопостачання.
Так. Угу.
І є такі стандарти, але і прийняті в Україні вже нові стандарти. Але протягом останніх чотирьох років їх не можуть ввести в дію, їх відтерміновують, переносять термін введення в дію, тому що е, ці стандарти є досить високими, але джерела питного водопостачання не можуть бути до них дорівнюватись, бо вони є значно гіршими.
В Киеве, вот, например, я знаю, что есть цикл такой, все, что из канализации попадает на бортническую станцию аэрации, там фильтруется и обратно в краны.
Все, що в Києві виходить в каналізаційні мережі і попадає на Бортницьку станцію аерації, це правильна частина вашого твердження. Те, що це там очищається, це неправильне твердження, тому воно не відповідає дійсності.
Так.
Бо станція аерації в Бортничах будувалася більше, ніж двадцять п'ять років тому назад. І вона була розрахована, перше, на інший склад, на іншу структуру комунальних стоків, де була значна більшість біологічних відходів, біологічне забруднення.
Угу.
Крім того, це, ця станція була розрахована на інший об'єм комунальних стоків.
Угу.
І зараз збільшився цей об'єм, але за ці роки не покращилося обладнання, воно не збільшилося по об'ємам. І головне, змінилась структура тих стоків, які попадають.
Угу.
Сюди тепер попадають не тільки каналізаційні, комунальні якби, стоки, а тут є значна частина хімічного забруднення, бо значна частина невеликих підприємств, які знаходяться в житлових районах і будинках житлових, вони взагалі не мають ніяких дозволів на скиди, вони просто скидають в каналізаційну мережу.
А для вас что питьевая, что такое питьевая вода, Оксана Федоровна?
А, ну, питна вода для мене – це моя робота, тому що я представляю асоціацію виробників е, фасованих питних і мінеральних вод.
То есть вот это есть альтернатива, по сути, воды из-под крана, правильно?
Е, Реально так. На зараз, е, і це дуже добре, що у нас є альтернатива.
А она откуда берется, вот эта вода? Не, не из...
Е, Вода, виробники вир- в- води е, мають різні джерела. Одні роблять воду із, е, о- очищуючи водопровідну воду, є й такі.
Угу.
А, Але в- вважається, що найвищої якості, найвищого класу – це вода, яка природна, яка взята, мінеральна природна вода, яка взята з джерела.
Те, що відбувається зараз в Україні, я вважаю, це злочин проти всього народу. Бо влада замість того, щоб займатися серйозно водною політикою, очищати е, води і давати можливість людям користуватись якісною питною водою, влада нічого не робить і не просто так, бо тоді на що виходить, як нам сказала колега, альтернатива, бутильована вода. Тобто український народ спеціально штовхають і заганяють в купівлю води.
Угу.
Це в той час, коли підземні води багатьох водозаборів використовуються не для питного водопостачання, а для промислових потреб, що заборонено Украї...
Угу.
законом України, але це робиться.
Даже эта вода, но она не совсем чистая, я так понимаю.
Е, Дивіться, я хочу за- е, сказати таке, що м, да, Україна, е, Україна – це країна, яка має великі проблеми економічні. Але якщо ми глянемо на статистику взагалі в світову, то бутильовану воду е, чим е, ви- використовують і її вживають як альтернативу не в тих країнах, де менше розвиток, а більше в тих країнах, які мають стабільні економічні показники. Е, Об'єднані Арабські Емірати на душу населення вживається більше двохсот літрів води за рік.
Ой.
Європа вживає двісті тридцять літрів бутильованої води на людину. У них що, є проблеми з водопровідною е, мережею? Е, Україна вваж- вважається середньою е, по статистиці, тому що кожен середній українець п'є сорок два літра води, вживає за рік. Польща має в два рази більше, в Росії, ну, з- е, менше за нас в середньому. І ця тенденція загальна і спільна.
Тут не дуже коректне є порівняння України з Еміратами, тому що Емірати знаходяться в іншій клімат, в іншому кліматичному поясі.
Угу. Ну, согласен.
І температури тих країн щорічні значно вищі, ніж середні навіть по Україні. Тому ми не можемо порівнювати потребу в воді людини в Україні і, наприклад, в Еміратах. Коли людина приїжджає в Ізраїль і їде відпочивати на Мертве море, то лікарі просто рекомендують пити в день до чотирьох літрів води, тому що випаровування значно більше і зневодження організму відбувається швидше.
А в Європі?
Оксана Федоровна, что касается состава воды.
Ви знаєте, на Україні особливо це актуально, тому що в- існує загальна фобія, е, яка е, чомусь е, е, особливо стосується негазованих питних вод. Е, Я вам хочу сказати, що таких е, Антибіотиків, які ми це слово розуміємо конкретно, антибіотиків, в воді питній немає. Є, звичайно, нерозуміння, просте людське нерозуміння, як вода, яку ми наливаємо, наприклад, у ємкість, через два-три дні має запах і не зберігається, і як вода, яка, наприклад, стоїть на полиці дванадцять місяців, от вона їй нічого не робиться.
Угу.
Так? І розуміння це таке, значить, воду щось зробили, її обробили, її налили, туди щось поклали. Але я вам хочу сказати, що ну, простіше всього пояснити це явище на простих прикладах. Кожна е, господиня колись займалася консервуванням. І кожна знає, що якщо витримати певні е, вимоги е, стерильності, чистоти, при тому, як ти е, консервуєш цей продукт, то е, консерва не зірветься, з неї нічого не буде, тому що при її виготовленні були витримані певні гігієнічні вимоги.
Угу.
Тому дуже важливим значенням і якраз градацію для мене, як для е, представника виробників, є рівень самого виробництва. Повірте, що на Україні є виробники, які дотримуються самих вищих світових стандартів, і при їх виготовленні продукції не використовуються антибіотики. Тим більше, якщо ви на етикетці бачите, що там написано мінеро-, мінеральна природна вода, законодавчо забороняється е, примінення будь-яких обробки і додавання будь-яких речовин.
Угу.
Є води питні, розумієте, питні води, вони оброблені, вони дозволяється різна обробка. Їх роблять із того, як я кажу, що є, і доводять її до певної концентрації.
Угу. Угу. Це як?
Є води природні, мінеральні. І вони можуть бути не тільки солоні, вони можуть бути такі самі, як і столові води, це води з низькою мінералізацією.
Угу.
Наприклад, ось деякі води з дуже пониженою мінералізацією є. Питання в тому, що природні мінеральні води, вони не обробляються, не мішаються, не конденсуються і не перероблюються. Вони заливаються в пляшку в такому вигляді, якою створює їх природа. В тому їхня цінність.
Украина входит в число мировых лидеров по запасам минеральных вод. Минеральные воды – это воды подземных источников. Главное их отличие от обычной воды, попадающей в наши водопроводные краны – постоянный химический состав. В зависимости от химического состава минеральные воды подразделяются на столовые, лечебно-столовые и лечебные. Рекомендации по употреблению на этикетке бутылки с минеральной водой – это чисто наша практика. На импортной продукции вы такого не увидите. Если вода лечебная, то ее продают только в аптеках, не вводя в заблуждение обычного потребителя. Многие виды минеральной воды отечественного производства, в отличие от импортной продукции, загазированы. Это делается для того, чтобы придать воде определенный вкусовой колорит и предохранить ее от бактериальных загрязнений. Дело в том, что производство минеральной воды должно быть стерильным, ведь вода не проходит никакой обработки. На отечественных предприятиях это условие, к сожалению, пока не всегда соблюдается. Вот и приходится добавлять в воду углекислоту. Понятно, что газированная минеральная вода отличается от той, которую получают непосредственно из источника, а потому лучше не использовать ее в лечебных целях, поскольку желаемого эффекта можно и не дождаться.
Существует еще искусственно минерализованная вода. В природе вода минерализуется естественным путем под землей, но ведь ее можно и искусственно обогатить различными микроэлементами. По химическому составу они могут быть идентичны, но если натуральная минеральная вода обладает лечебным эффектом, то искусственная относится исключительно к столовым водам.
Ну а можно ли на сто процентов доверять тому, что написано на этикетках?
Я можу сказати, що дослідження інститутів НАН України, наприклад, геохімії і якості води, лабораторії Держспоживстандарту кілька років назад оприлюднили таку інформацію про якість вод бутильованих. І було дуже багато застережень про використання хімічних речовин додаткових, при використанні методів обробки, які взагалі її роблять мертвою цю воду. Тому що коли ви назвали приклад консервації, які використовують жінки, і назвали тільки стерильність. Я просто не знаю, якою б не була стерильна продукція, але якщо ви туди не додали оцет, то будь-яка консервація просто буде зриватися. Що стосується мінеральних вод, то це дійсно те, що нам подарувала природа. І тут лише питання заключається для мене, як для еколога, питання вичерпності тих ресурсів, які зараз за безцінь використовують виробники цих вод. Тому що ціна на цей ресурс в Україні є сміхотворною. Якщо порівняти це з паралельними процесами в Європі, в інших країнах світу, то там вода золота. І кожен виробник, який збирається займатися цим, він дуже добре задумається, бо йому треба за це платити. Чи ви гарантуєте, що ви, ви стверджуєте, що всі сто відсотків вод, які випускаються в Україні, є високоякісними? Тому що є інформація, підтверджена науковими дослідженнями.
Я гарантую, що е, додавати в воду специфічний компонент, такі, як, як кажуть, антибіотики, бензоат, консерват, у питну воду не газовану неможливо. По-перше, це економічно невигідно. По-друге, це буде, призведе зразу до зміни смаку. Е, чим більше, чим більше газована вода сама є консерват, тому що С О два не дає їй, е, газована вода ніяких проблем нема.
А в газовану питну?
Раніше, ви пам'ятаєте, в радянські часи кожен маленький районний центр мав свій сітроцех і розливали в ньому газовану воду, і люди не мали з цим ніяких проблем. Чому? Газ С О два – це є консервант.
Да. Але бензоат натрія – це зовсім інша речовина, яка нищить все живе в людському організмі.
Це є консервант. Та не, не можна в воду додати бензоат натрія, щоб він не відчувся на, на смак. І я, у мене є протоколи дослідження всіх вод України, які брали і досліджуються в, в лабораторії Семеновича, які шукали в цій воду бензоат натрія і не знайшли. І ще раз кажу, питання консервантів, антибіотиків в воді, воно наскільки складне, що можна е, специфічно, е, фахово відповідати мені, ну, мабуть, години дві.
Тогда э, альтернатива. Где золотая середина? Э, альтернатива и бутилированной воде, и э, воде из-под крана. Что это?
Насправді, от наша організація Всеукраїнська екологічна ліга, ми пропонуємо уряду вже давно. За умов, коли тотально в великих масштабах неможливо різко змінити ситуацію і її покращити, тому що насправді на це потрібні великі кошти і певний час, то та частина населення, яка є найбільш вразлива при використанні взагалі води, це діти, молодь, це лікарні, це хворі люди, це пологові будинки, де жінки мають народжувати дітей. За цих людей тим більше має нести відповідальність держава. І якраз цю категорію людей, яка знаходиться великий час разом, е, і, і тут можна забезпечити централізовано більш-менш е, водою якісною, то тут можливо використання і води, тої ж самої бутильованої, але жорстко контрольованої з боку держави, або води, яка буде очищатися фільтрами і яка буде в цих установах доступною для, наприклад, дітей, які знаходяться в дитячому садочку чи в школі. І це має бути ця відповідальність і кошти ці мають покладені бути на владу, яка не здатна в масштабах великих очистити воду. Це вичерпний ресурс. І багато країн світу це демонструють, коли вода стає на вагу золота. Бо, ви правильно сказали, без води неможливо. І в Україні чомусь уявлення про це безкінечність води призводить, наприклад, до того, що зараз розробляється проєкт видобування сланцевих газів, який тільки на одну свердловину вимагає від п'яти до двадцяти тисяч кубів для того, щоб закачати цю воду, а потім забруднену витягти наверх і не очищати. Де брати таку кількість води? Виробництво енергії через атомні станції потребує грандіозних е, об'ємів води. Металургійні підприємства в Україні, які забирають величезну кількість води і повертають її недостатньо очищеною або неочищеною. Тобто таке абсолютно хижацьке ставлення до водного ресурсу, цінного в Україні, виводиться на рівень державної політики. І саме тому потім уряд розводить руками і говорить навіть на державному рівні: ну немає виходу, ми будемо забезпечувати, ми так турбуємося про наш, опікуємося нашим народом, що ми будемо забезпечувати бутильованою водою. От проти чого ми виступаємо. Не тому, що ми заперечуємо цей бізнес.
Водные ресурсы Украины чрезвычайно ограничены. Их объем составляет пятьдесят два миллиона кубометров в год, в том числе поверхностные – до тридцати девяти миллионов кубометров в год, подземные – до тринадцати миллионов кубометров в год. Величина водопотребления в стране неуклонно приближается к пределу ресурсов и достигает тридцати — тридцати шести миллионов кубометров в год. При этом восемьдесят восемь процентов опорных рек имеют экологическое состояние бассейнов, которое оценивается как плохое, очень плохое и катастрофическое. В шестидесяти одном проценте опорных рек Украины вода оценивается как сильно загрязненная, и только три процента рек имеют воду удовлетворительной чистоты. Наиболее распространенными загрязнениями в водных источниках являются нитриты, фенолы, нефтепродукты, соединения меди, цинка, марганца.
Нехватка поверхностных вод, неравномерность их распределения по территории страны и их неудовлетворительное качество требуют с каждым годом все более интенсивного использования подземных источников пресной воды. В бассейне Днепра сформировались большие зоны сосредоточения загрязненных подземных вод, особенно в районе Днепропетровска, Днепродзержинска, Новомосковска, Павлограда, Кривого Рога, Житомира, Ровно. Централизованными системами канализации обеспечено девяносто четыре процента городов, пятьдесят семь процентов поселков городского типа и только три процента сел. Постоянно увеличивается количество населенных пунктов и людей, не имеющих доступа к качественной питьевой воде. Порядка полутора тысяч населенных пунктов, в которых проживает около одного миллиона человек, пользуются привозной питьевой водой. Сброс недостаточно очищенных или неочищенных сточных и промышленных вод в опорные реки увеличился до шести миллиардов кубометров. Ситуация усугубляется тем, что практически все водоочистные сооружения в Украине в основном были построены более двадцати лет назад, технологически и физически устарели и не в состоянии справиться с загрязнением.
А бюветы. Насколько кто контролирует качество воды там?
Є державні служби в місті Києві, які мають контролювати якість цієї води. І треба сказати, що в більшості випадків це природня вода, яка видобувається з великих глибин. І е, якби це весь технологічний процес дотримувався, це була би ще кращої якості вода.
Угу.
Але труби, які е, поставляють цю воду, вони є такими, що виходять з ладу, вони ржавіють, вони розриваються.
А он...
І тоді в цю воду попадає механічне таке фізичне забруднення, яке потребує потім відстоювання цієї води або кип'ячіння. Але перевага бюветної води полягає в тому, що в неї не додається хлор.
А бутилированную воду нужно кипятить?
Якраз її перевага в тому, що ви, якщо відкриєте воду, ви можете її пити без кип'ятіння. Це дуже, це одна із основних переваг води.
Угу.
Щодо е, бюветів, я хочу сказати, що на мою думку власну, і не тільки на мою, е, це саме неефективне використання е, такої глибини і дуже цінної дійсно води. Києву дуже повезло, під нами е, дуже е, добра і дуже глибока вода юрського і сеноманського горизонту залягання.
Угу.
І на сьогодні триста, більше трьохсот бюветів, які е, про, будемо сказати, пробурені,
Розроблені.
Угу.
розроблені і е, пробиті, відкриті фактично ці свердловини, оце якраз і називається марнотравство.
Так.
Чому?
Угу.
Тому що е, для того, щоб е, технологічно, щоб свердловина існувала і правильно давала хорошу воду, не ту, яка затрималася в стовбі воді, а для того, яка йде з триста двадцять п'ять метрів або двісті тридцять метрів знизу, потрібно, щоб її відкачка, дебіт, становив двадцять годин, двадцять годин з двадцяти чотирьох.
Угу.
І якщо бідна бабуся або дідусь прийде вранці, відкриє свердловину і набере в свою пляшечку або води, він не набере води, яка цінна, чиста і дорогоцінна, яка під нами є на, на глибині триста двадцять три метри.
Угу.
Він набере ту воду, яка стоїть у стовбі На жаль, іноді не нержавіючої, а залізної труби, яка повна заліза, і крім того, бактерії, які виросли за ніч у цій воді.
Угу.
Сто років назад люди не брали воду з-під землі. Ми її тільки почали брати. То чому ми так не нехтуємо тим золотим запасом ен зе, який в нас є, звісно, під землею? Що ми будемо через десять-сто років мати чистіші річки, ніж вони були сто-двісті років назад, оце я не вірю. Проблеми екологічні, вони будуть наростати, і я думаю, що наростати скрізь, не тільки в нашій Україні, але й по всьому світу. Альтернативу маємо шукати всі разом спільно. Не, не чіпляючи ярлик, ви заробляєте на цьому гроші, ви маєте якісь ви, це саме. Взагалі ніхто не каже, що зараз виробники питних вод, вони не мають ніяких дотацій від держави. Вони тільки навпаки платять чесно налоги і поповнюють казну, даючи роботу своїм працівникам і е, тим самим службовцям.
Угу. Угу.
А якщо ми говоримо про великі грандіозні проекти, які у нас заривають наші, мої, власні, ваші гроші, і дають їх в, в дочисні якісь, це інше, це, це те, що ми всі е, платимо е, і не маємо ніякого ка пе де.
Угу. Угу. Хорошо, давайте так, несколько еще вопросов у меня к вам. Вода в стеклянных и э, в пластиковых бутылках. Что лучше выбирать, если уж выбирать?
Безперечно, скляні пляшки. І з огляду на якість води, яка е, запаковується в скляну пляшку, і на її зберігання, термін зберігання, з огляду на її термін.
Угу. Угу.
І головне для нас, екологів, те, що пластикова упаковка – це є серйозний чинник забруднення навколишнього середовища, і більшість країн світу вже заборонили, навіть сусідня Росія заборонила використання бутильованих вод в пластиковій тарі.
Угу.
І це правильний шлях, тому що скло може повернутися повторного виробництва і не треба буде забирати первинні ресурси. Безперечно, треба заборонити використання пластикової упаковки для води.
Ну, я б ска...
Но это же дорого на стекло перейти полностью.
Так, ви знаєте, я так, за, так само за це. Хай воно буде і скляне, хай воно буде пластикове. Сама тара, вартість скляної пляшки, ніхто не може суперечити, що вона така сама, як пластикової.
Угу.
По-друге, я скажу, що є багато, залежить від якості самого скла, є багато хімічних елементів, які мігрують із скла у воду.
Угу.
І іноді це просто не, не має такого широкого оголосу, але е, пластик е, дає воду, він в де, деякий пластик, будемо казати, якісний пластик, воду дає менше міграції, ніж погане скло у, в, в, в скляну тару. По-друге, скляна тара, вона, е, да, вона дійсно е, має бути і чому би ні, але вона Наприклад, для дітей вона небезпечна, що дитина може поранитися або розбити ту скляну пляшку.
Це типова позиція виробників, які хочуть зменшити свої витрати.
Ні, дивіться,
Але їх абсолютно не цікавить, які витрати потім хтось буде робити на збирання, на утилізацію. І головне, виробників е, бутильованих вод, які поміщають свою воду в пластик, абсолютно не цікавить питання стану довкілля. Тому що зараз саме пет-пляшка стала головним чинником збільшення маси сміття на сміттєзвалищах. І це є найбільша загроза зараз навколишньому середовищу. І я просто хочу вам сказати і нагадати, що в цьому році була конференція всесвітня Ріо плюс двадцять, де йшла мова про зелену економіку. І там якраз ключовим терміном, ключовим визначальним гаслом була соціальна відповідальність бізнесу за ту територію, на якій цей бізнес працює, і за стан навколишнього середовища. Тому, коли ви, я можу зрозуміти ваше е, прагнення до зменшення вартості вашої роботи і збільшення частини прибутків за рахунок використання пластикової пляшки. Але я цього не можу прийняти просто як звичайна свідома людина, бо пластик – це є серйозна загроза для навколишнього середовища. Він розкладається, оця пляшка, від десяти до ста років і буде шкодити і отруювати навколишнє середовище. Ні в якому разі, я навіть не, не, не можу уявити, щоб сучасна людина говорила про абсолютну рівність цих двох тар.
Что мешает производителям э, вот, э, разработать такую программу по утилю пэт э, тары?
ви знаєте, ми працюємо на цьому не в тому плані, тому що ми платимо налоги за те, що потім нашу пляшку утилізували, на це мають бути певні служби, певні структури. Але хочу сказати, що сам е, виробник іде на полегшення е, ваги цієї преформи і ваги цього ковпачку. Повинен кожен робити своє діло, так?
Угу.
І я не за те, щоб збільшувати і казати, що е, альтернативу. У нас завжди всі люблять це наказувати. Давайте всі будемо скляну пляшку, давайте всі. Має бути всі, і всі мають право на існування. Ви ніколи, ви самі говорили, ви ніколи не зробите мобільним е, використання води в дорозі, у, сам, в літаку, де ви можете, якщо вона не буде зручна. Хай буде те, хай буде те і хай буде те. Кожен має своє призначення і кожен має свою функцію.
Але є ще питання екологічно дружнього бізнесу. І в усьому світі саме цей тренд світовий ми зараз спостерігаємо, коли виробники шукають екологічно дружню упаковку, екологічно дружні технології, тому що Бізнес – це одне, але ще дуже давно одна людина, звичайна і проста, вождь індіанського племені, сказав, що коли у вас закінчиться можливість от ловити рибу і пити воду з чистих річок, коли не буде чого їсти і не буде чого пити, ви тільки тоді зрозумієте, що гроші не можна їсти. І от якраз бізнес не має суперечити перспективі розвитку людства.
Вот, вот, на, вот закончу фразой э, банально избитой. Берегите природу.
Прекрасна фраза, але дійсно природа – це основа всіх основ.
Да, гости сегодня смарт-шоу Оксана Бамбура, президент Ассоциации питьевых и минеральных вод Украины, Татьяна Тимочко, председатель Всеукраинской экологической лиги. Спасибо вам еще раз. Это смарт-шоу. До встречи.